Всім доброго здоров'я! Це Оленка з Канади, і ви у мене на мансарді, щоб нам порозмислити про те, що стосується вас, незважаючи на те, де ви тепер. В діаспорі, в еміграції, тимчасовий захист чи в Україні, не в цьому справа. Ми, українці, всі хочемо, щоб Україна була щаслива і ми були з вами щасливі. І тут Таро Ленорманд карти, які покажуть все, що стосується сьогоднішнього моменту. Я сьогодні в такому, як то сказати, як монах виглядаю, ну, може, я і є монах, бо я дуже хочу, щоб вам допомогти. Це духовна практика. Карти нам допомагають порозмислити про щось. Так, тепер така проблема у нас є. Така проблема є. Що буде? Що ми знаємо про тепер і що буде далі, так? Тепер і до дискусії про те, що ми, можна сказати, тепер якось випадково чи за виною якихось урядовців ми з вами опинилися в глухому куті, такий кут глухий, не знаємо, що робити. Бо ворог продовжує робити такі кишені, оточує наших, територію забирає все більше і більше, просувається. Зеленський має цей план якийсь, не зрозуміло нічого тепер. І карти можуть сказати, щось він там про атомну зброю говорив, натікав, натікав, натікає комусь. Атомна зброя, чи нам повернутися до ядерного статусу, або нас візьмуть в НАТО. Він говорить, ми не хочемо атомну зброю, але що робити, якщо ви нас в НАТО не візьмете, ми б хотіли б в НАТО, а не зброю. Ну, таке все несе таке. І хочу подивитися, атомна зброя, ядерний статус або НАТО. Ну, от що? Бо як нам подолати ворога, який і гроші має, і людей повно має, і діє, як то 15 сторіччя. Ну, давайте. Атомний статус чи в НАТО? Давайте. Дивимося. Король Пентакльовий. Тут про атомний статус, так? 10 червоне чи кубкова. Стабільне життя. І маг. О, вау! Карта маг.
Дуже хороші карти вийшли. І я зразу вам скажу, що ці карти нам показують, що атомний статус нам надасть можливість розцвітати, розвинатися і бути заможніми. Тут пентакльова карта королевська дасть нам захист, дасть нам те, що ми не будемо боятися. 10 червона – це коли щасливі родини будуть в Україні. І карта Маг показує, що це непоганий шлях. Ну, розумієте, що за атомний статус тепер ніхто вже не кричить. Він, ну якось він так дуже себе непрофесійно поводить. В цьому справа. Вроді би вірні речі говорить, а як він це говорить? Ну, це важливо теж, як він це говорить. Бо дивіться, Ізраїль говорить, ми не маємо ядерної зброї, але якщо треба буде, то ми її влаштуємо. Ну, хто тепер кричить про те, що я буду розробляти атомну зброю? Хто тепер кричить про це? Ну, це вже здоровий глузд підказує, що кричати про це просто не можна тепер. Ну, бо це тебе виставляє в поганому світі. А якщо ти будеш таку зброю мати, вона тебе може захистити. Оце показали карти. І не треба про це кричати. Ну, він зовсім, ну як дитина себе поводить. Так, тут, в НАТО. Ну, я в НАТО сказала, в минулому відео вам сказала, королева мечова. Подивимося, що та розкажемо щось нове. Карта фортуни. І ще я буду порівнювати ці дві ці розклади, обидва порівнювати і скажу вам, що буде краще. Чекати нам на НАТО, бо це може бути ще дуже довго. Що атомну зброю це теж може бути довго, бо нам з нуля треба починати. У нас є розумні науковці, які це можуть зробити, але це з нуля, це дуже коштовне підприємство і довге. От. То ми будемо порівнювати. І ще одна карта, карта сила. Ну, він вірно сказав, але він шантажує Захід, він шантажує своїх партнерів. Розумієте, тут прямий шантаж. Він нічим від наших північних ворогів не відрізняється. Коли він прийшов шантажувати, вони дивляться, говорять, о, так не розмовляють, так з нами не можна. Не можна так, ну це не цивілізація до того не допускає. Він шантажує, він говорить так, якщо не візьмете нас тепер в НАТО, то ми будемо розробляти атомну зброю.
Ну як можуть взяти нас в НАТО, коли в них немає такого закону, щоб країну, яка у війні, брали в НАТО? Тільки коли все закінчиться і не буде у нас цих територій, спорних, так називаємих територій, які вже, ну, і ми не згодні, і ворог не згодний. Коли це вже буде погоджено, а до того ще дуже-дуже далеко. Війна може заморозитись, це може бути таке, а потім знову вибухне. А війна може бути дуже довгою, вона може закінчитися перемовинами, тимчасовими перемовинами, коли ми не віддамо території, а скажемо, що ми їх не признаємо за вами, але через деякий час повернемося, щоб говорити про це дипломатично. Такий варіант з нашого боку можна, а ворог на це не піде. Ну не піде, бо вони чують свою силу, в них і грошей повно людей. От. І те, що він говорить, він шантажує Захід, щоб давали зброю. Так, я розумію це. Але Захід не робить, він не йде на шантаж. На шантаж ніколи не йде, бо це вже гопник, це вже невірно. Шантажом ніколи ще нічого ніхто не добивався, особливо дипломатично. Неможливо шантажувати. Треба, щоб було вигідно. От. Ну, бачите, давайте будемо порівняти. Тут маг, тут сила. Бачите, і одна, і друга карта дуже хороші. Тут десятка червона, тут карта фортуна. Тут король, тут королева. Ну, я скажу, що в правому розкладі на одну карту більше. Хорошу, ну, як то хорошу сказати. І ця, і друга хороша, але це вища. Колесо фортуни набагато вище, ніж десятка червона. І за це тут видко, що все ж таки в НАТО треба добиватися, і це буде роками, це буде дуже-дуже довго. І він хоче, щоб нас запросили. Як нас можуть запросити, хоча я хотіла б дуже, коли такий стан, як можуть запросити в НАТО країну, яка в такому стані? Я розумію, здоровий глузд мені підказує, що ми єдина країна, яка тепер боронить весь світ від совєтів, бо вони хочуть повернути совєти. А НАТО, воно відбудувалося, воно почалося в 48-му році як протистояння і захист від совєтів. Ми робимо це, я знаю. І в нас армія потужна, і професійна, і все таке. Але основне в нас не виходить. Територія спорна, і йде війна. Все дуже добре, тільки це погано.
І тут я бачу так, і не ядерної зброї, і не НАТО на теперішній момент. А надальше, то я бачу, що в НАТО для нас буде кращий варіант. Бо чому я хочу сказати це? Ми не знаємо, що буде далі. Штучний інтелект, все це змінюється. Мабуть, що цю ядерну зброю всього світу її скасують і її буде, ну, не буде її більше ніде. Розумієте? Візьмуть десь в повітря і, не знаю, куди там, на цей Нептун десь завезуть. Не буде її тут. Таке може бути. І що, як ми опинимося з цією зброєю? Кому вона потрібна буде? Бо вже всі розуміють, що вона стримувала світ від війни там 70, 80, 90 років, чи вже скільки ні, ще нема такого. 50 чи 70 років, 75. А тепер уже воно не працює. Дивіться, у Північній Кореї є зброя, така є. Але це ж хитро робить Китай. Бо Китай керує Північною Кореєю. Він шантажує світ з допомогою Північної Кореї. Всі ж люди розуміють це. І це не хороше, не красиво, не гарно і так далі. От то, що карти сказали мені, що і те, і те було б непогано. Бачите, якби була атомна зброя, то дуже хороші тут карти. То було б непогано, бо так у нас захист дає такий статус. А НАТО ще кращий варіант був би. Але не те, не друге, от на тепер неможливо. Бо атомну зброю треба розвинати дуже-дуже довго. І що таке статус? Ядерний статус. Хіба Ізраїль це ядерний статус? Ні. Бомба в них є? Є. А такого статусу не треба нікому. Тепер в наш час він вже нікому не потрібний. От таке. Тепер Корея, корейські війська, КНДР, чи як воно називається. Ідуть, ми вже, хто боїться, хто не боїться, хто говорить, що нема чого боятися. Що тут впало в мене? Що тут в мене впало? <clears throat> Ну, йдуть. Це війська, це командири їхні йдуть. Спочатку йдуть командири, так, щоб ну, керувати тою зброєю, що вони дають. Командири. Ще поки ще не йдуть, не йде піхота. Хоч вам розказували, може вона готова, але поки ще не йдуть. Бачите, і ще командири йдуть. Бо люблять свого іна. Дуже люблять свого іна. Ну, вони brainwashed. Ну що, люди brainwashed. Ну що таке? Induced. Що говорити про них? От, Китай. Ну, дивіться, devil, дьявол, диявол, біс. Диявол тут Китай. І можна сказати, що вуха Китаю як то сказати, видко за військами КНДР. Вуха Китаю видко. Знаєте, я от вділа цього капелюха і не думала про це. Просто вділа капелюх. Ну, це не капелюх, це капюшон. Але мені це нагадує вуха Китаю. Портніков сказав вуха Китаю, а я вам скажу, що означає вуха. Бо він вам не розкаже так зразу, так? Що означає вуха Китаю, ми бачимо за військами КНДР. Ну, тут диявол вийшов. Ви розумієте, що це правда. А тут іде натяк на короля Мідаса. Знаєте таку легенду грецьку, король Мідас? Мабуть, знаєте. І <laughs> цікава така легенда, що розкажу вам трішки, щоб вас, ну, трішки так, щоб ви відпочили. Слухайте, цей король Мідас, чи цар Мідас, він, ну, був глухий на вухо. У нього не було музичного слуху. Але його запросили, бо він цар, судити на, як то сказати, Олімпіада, можна сказати, така була, так, хто грає на флейті краще? Цар лісу, чи це, ну, такий був головний міфічний герой лісу, так? Пан, так? Такий був бог, дух лісу Пан грає на флейті краще, чи Аполлон, який навчився, там пішов в цю консерваторію в Києві і навчився грати на флейті. Пан не навчився, він простий народний, він геть не на флейті грає, а просто дудочка така, так? Дудочка така проста. А Мідас не мав музичного вуха, і йому проста мелодія, вона була, як то сказати, ясніша, і він її розумів краще, ніж ці трелі, там Моцарт чи Бах, чи ще щось таке дуже-дуже файне, що умів Аполлон. І він сказав: я присуждаю головний приз, таку золоту медаль пану, так, Богу пану, бо він краще грає. Ну тоді Аполлон дуже образився, і знаєте, як людина, яка навчилася, довго ходила до школи, вона говорить, він зовсім не вміє грати, в нього там три дюрки ці є тільки на ці, що він зробив з бамбука тут собі таку дудочку, а я тут так довго навчився, а ти говориш, що він краще грає. І так вийшло, що, ну, дуже вони так розсперечалися дуже сильно. І Зевс, головний Бог, ну, треба сказати, що Бог один, а ці всі міфології, щоб ми розуміли своє життя, розумієте? От, говорить, за те, що ти такий Мідас, ну, не дуже талановитий у музиці, я тобі зроблю віслячі вуха.
Ну, не такі, як у нас, а віслячі вуха. От. І будеш цими вухами ходити. А він злякався, бо він же цар, він не може показати людям, що він такий дурний, що в нього він осел. Ми говоримо на осел, коли дурний. От, і йому такі, отак дали ці віслячі вуха, от, і йому треба було їх ховати. Він їх довго ховав, але його перукар бачив ці вуха. От, <laughs> може, я теж маю віслячі вуха, вділа цього капюшона. От. <clears throat> І знаєте, вділа капюшона, не думала, що буде так вийде мені розказувати, але диявол показався на Китай, віслячі вуха Китаю, і мені нагадало, що я тільки що подивилася Портнікова, який говорить, що вуха Китаю. І я згадала, що це розкажу, що означає, коли ми говоримо вуха Китаю чи вуха чиїсь, то ми маємо на увазі царя Мідаса. Добре. Перукар побачив ці вуха і дуже був, ну, вразився, дуже сказав: о, цар має такі вуха, що мені тепер робити? Я знаю цю тайну його, цей секрет. Йому дуже було тяжко, бо він хотів розказати секрет своїм друзям, своїй родині, людям. Бо він перукар, він така комунікація, він, ну, поки що стриже людей, то він розмовляє. От. Йому було тяжко тримати цю тайну. Я скорочено розкажу, бо це дуже цікава історія. І він просив у Бога: Бог, що мені робити? Я не можу більше, я не можу втерпіти, мені хочеться розказати людям, що він, цей цар дурний, бо цей цар не був дуже хороший для людей. Цар ніколи не буває хорошим. От, і <clears throat> йому Бог дав такий натяк, сказав, що ти можеш таку ямку вирити в лісі там, де Бог, пан, і крикнути в ту ямку: цар Мідас має віслячі вуха, і тобі стане легше. Така психологія, бачите, ще тоді вже така психологія була. Він так зробив, йому стало легше набагато. Але ця дюрка почула це, розумієте? <laughs> Бо природа вона жива. І там було зернятко бамбуку. І коли це зернятко бамбуку виросло в бамбук, то люди, які йшли там, отара овець, то такий, знаєте, от, вівчар, він зробив собі дудочку і почав грати на ній. А та мелодія, яку він грав, то було про віслячі вуха царя Мідаса. І всі люди почули цю мелодію. І чим більше було цих дудочок з цього бамбука, тим більше людей знали, що у царя Мідаса віслячі вуха.
Тут така схема, що не можна нічого сховати. Все, що хочете сховати, геть в цю дюрку чи капюшона не тягнете, щоб не було цих віслячих вухів видко, чи в дюрку крикнете. Все одно, все, що секретне, стане для всіх зрозумілим. І ми бачимо, якщо б не вийшла карта дьявол, може я б це вам не говорила, а тепер оце розкажу, і ви тепер бачите, що карта дьявол підтверджує. От. Так, тепер, ну, хочу далі йти. Ми знаємо, що просувається ворог, вони роблять такі пакети, такі як кишені, так? Оточує наших. Я так переймаюся за це. І в них весь фронт так виглядає. Кишені оточує, забирає. Кишені оточує, забирає. В нього такі плани. І тепер ще два оточення там на Донеччині є. Страшна реч. А тут у нас є, бачите, не треба нашим виходити, не треба чекати. Що чекати? Тільки ото воно так, та кишеня сформувалася, їм треба зразу тікати. Нічого поганого немає в тому, щоб тікати. Головне, щоб живим остатися. Так, бачите, справедливість буде, але не тепер. Правосуддя. Бог все бачить, бачите, Бог все бачить. Але коли це правосуддя буде? Скільки вони ще території заберуть? 10, десятка. Бачите, це така карта, ну вона, ну карта війни, мітла, магічна карта. Така магія. 10. Ще може 10% нашої території, не борони Боже, але 10-та карта, може 1% чи 10% ще заберуть. Ой-ой-ой. Отут у нас монах такий знову вийшов, бачите, це The Hermit говорить, що багато хто з України поїдуть мандрувати по світі, бо а що робити? Як своя влада людей не підтримує, немає грошей, за що жити, багато хто ще поїде. Як говорю, так і є, бо тут у нас іще і паж, ой-ой-ой, паж бубновий, ну, діти, діти, треба дітей рятувати. Пажи це діти, дітей рятувати треба. Вам порада. Король кубковий. Ну що це, Зеленський у нас король кубковий, який Україну любить, чи хто це? Чи це захисник наш і захисниці, я надіюся. Ну, ця карта хороша, все буде Україна, але тепер нам дуже тяжко, тепер підтримка треба. І я що можу роблю. Дай Боже здоров'я, бережіть себе. Будемо бачитись.